У нас сьогодні день бюджетних овальчиків. Це були доріжечки, але ми зробили просто класнючі овальні килимочки. Кидаю килимочок і одразу кажу по ціні. Бюджетний килимочок паркет, розмір 1,5 на 3. Ціна 1450 гривень. З оверлоком і доставка безкоштовна. Коротенька петелька легко прибирається. Оверлок ідеальний. Подивіться на класнючий оверлок. Що ще потрібно? Килимочок графітова перлина. Розмір 1,5 на 2. Ціна 1100 гривень. Це з оверлоком і доставочка безкоштовна по Україні. Коротенька петелечка, легко прибирається. Ідеальні кольори для холодних відтінків: зал, коридор, кухня. Килимочок мармур. Ви подивіться, який маленький килимочок. Ціна, розмір метр на 2, 650 гривень. Це, звісно, з оверлоком і з нашою доставочкою. Тут коротенька петелечка, їм де легко прибиратися. Гарний килимочок, як прикроватний. Ну і, звісно, можна навіть постелити собі на кухню, щоб вам було тепленько стояти біля плити. Тому обов'язково звертайтеся, подивіться, як він класно пасує до нашого диванчика. Доставочка безкоштовно на усі розміри.